Я намажу джем на хліб та розділю з тобою. Потім пофліртую з дівчиною, гратимемо у відеоігри та засинатимемо в обіймах. Класно, так? Ось він там!
Я не знаю, куди попав, куди йти кожен ти, хто привів і дав мені шанс, який я не просив. Тепер же сам, бо все просрав, і суму менше вже рік чи два. Тепер же сам, бо все просрав, і суму менше вже рік чи два.
Що дияволів, яких бензопила має вбити, що дияволів, які благають про порятунок, він вбиває, розрізаючи на шматки. Саме тому його помічало і вбивало багато дияволів, але, навіть втративши все, він заводив свій двигун та повставав знову і знову. І знову, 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 і знову.